Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Приготуємо сьогодні дуже смачний крем чорничний ганаш. Він дуже добре підходить для оформлення капкейків, можна використовувати для начинки у тістечка макаронс, ну і для багатьох інших десертів. У чорницю додаємо цукор і ставимо на вогонь до закипання і розчинення цукру. Вершки не менше 30% жирності переливаємо у сотейник та доводимо до кипіння, але не кип'ятимо, це дуже важливо, тому слідкуйте за цим. Тепер все змішуємо. У шоколад додаємо гарячу чорницю, вершки. Трошки перемішуємо та лишаємо на 2 хвилини, щоб шоколад підтаяв. Знову перемішуємо та будемо перебивати занурювальним блендером до однорідності. Якого яскравого гарного кольору виходить крем, чорниця зробила свою справу. Прикриваємо харчовою плівкою та відправляємо у холодильник стабілізуватися на 6-8 годин. Крем стабілізувався, у такому вигляді його вже можна використовувати для тістечок макаронс, а для капкейків його ще потрібно взбити міксером 5-7 хвилин. Він посвітлішає та збільшиться в об'ємі. Крем готовий, перекладаємо у кондитерський мішок та відсаджуємо.
Я приготувала капкейки, рецепт, підсказка зверху, додала полуничну начинку і зверху крем. Він дуже смачний, нескладний у приготуванні, спробуйте і ви приготувати. Дуже вам дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Як завжди, бажаю всім мирного неба та до зустрічі!